Найкращий варіант ліжка за 15 500. Ви такого на ринку не знайдете. Моделька називається Лідер. Прийшло нам 8 штук на склад. Ми взяли складську програму, тому що його розмітають. Різні варіанти узголів'я. Наповнення реально багато, воно м'якесеньке в кожному з ліжок. Отут три ви бачите, ну ось ми ще поставили ось таку світленьку. І ось, наприклад, є ось така на 4 вставочки, і можеш горизонтальні смужки показати. Просто нам стойка прийде завтра, ми ще три узголів'я поставимо. По-перше, гарне узголів'я. По-друге, габарит всього 100, плюс 6 см по ширині, плюс 11 по довжині. Це класно в невеликі квартири, там, де площа спальні маленька. Звичайно, що ніша для білизни. У нас іде класна металева рамка, міцна. Все всередині іде дерев'яне, дивіться. Зйомний чохольчик на коробі і висока ніжка, можеш показати, під робот-пилосос 12 см. Ви, б'юсь об заклад, ви такого за 15 500 на ринку України не знайдете. Крім того, ми вже можемо докомплектувати матрасом, і у нас навіть є акційні пропозиції в районі 21 тисячі 22 ви можете взяти комплект ліжко плюс матрас. Це гарний буде матрас. Тому, якщо цікавить ліжко Лідер, робиться в різних розмірах. Деталі на сайті SOLOHA.ua, можна ще й взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. В шапці профілю телефон для зв'язку.